Унікальну колекцію робіт кам'янчанина, видатного художника Поділля Бориса Негоди українські майстрині відтворили у техніці печворку. 24 жовтня виставка «Арт Квілт Абетка» відкрилась у виставковій залі Кам'янець-Подільського державного історичного музею-заповідника. Виставка є частиною мистецького міжнародного благодійного проекту «Печворк перемоги».
Квілт у нас не тільки для того, щоб як рукоделие или даже як мистецтво, а ще є психотерапія, тому що многі майстри живуть в таких районах, де йдуть просто тотальні обстріли, і десь треба наховати душу. Більшість майстрів у нас не художники, це позив душі, і тому от відтворювання, воно є містами дуже наївне, а є дуже, ну, душевне, і зовсім інакше сприйняття, чим непосредственно сама живопись Бориса Михайловича.
Усі роботи створені різними українськими майстринями, тому відрізняються технікою, матеріалами, формою подачі. До проекту долучились українки, які під час війни навіть виїхали до Польщі, Іспанії, Німеччини та Фінляндії. Хтось працював над роботою півтора місяці, а хтось понад півроку.
Літера ця мене знайшла, бо я дивилась, як дівчата роблять роботи, і все ніяк не наважувалась щось зробити. Але так сталося, що майстриня, яка взяла цю літеру, зникла. Ось, і мені швидко прийшлося її робити. Робила я її десь півтора місяці. Робота – це літера «Р», янгол родинного поля. Вона так дуже <clears throat> прийшлась мені до серця, тому що так сталося, що я своє життя все присвятила своїй родині.
4 місяці працювала. Це літера П, це мій посівач. Для мене посівач образна людина, котра сіє не тільки зерно в землю, но і посіває знання. Я викладач вообще, преподаю японську вишивку в Києві, а ще літера П пов'язана з тим, що я Павлівна, у мене молодший син Павел, батько мій був Павло. Вот, тому це моя літера.
Дуже є складні техніки, які існують в світі, іменно клаптикового шиття, не просто пошиття там одягу. От тут, наприклад, буква Ю, там техніка синелі или шинель називається, то есть текстильний мех по-другому это називається. Или вот любые геометрические фигуры, которые заполняют, например, фон.
А чому обрана була саме ця літера?
Тут банальна річ, вона чомусь показалась комусь складною. <laughs> І, знаєте, Коли шився Козак Мамай, там ми з сином відтворювали портрети непосередньо. Це портрет шити досить важко, навіть малювати важко, а вже зшивати із мілких клаптиків, то це, ну, складне. Ну, комусь показалось складна, вона залишилась тоді, і я її забрала.
Окремо в рамках проекту створюється велике полотно із соняшникових блоків. Кожна майстриня додає до нього щось своє. Частина полотна також приїхала до Кам'янця-Подільського. У кінцевому результаті довжина полотна символічно сягатиме 1100 метрів, що дорівнює довжині Хрещатика.
Це от фрагмент у нас здесь є, как, так сказать, штора. Да? Виставляли цей іменно печворковий проект, тобто довжина була вже пошита 600 метрів на даний момент. І ми співпрацювали з Ukrainian Fashion Week на той час в Лаврі виставлені були, постелена, так сказать, вся площадка від Надвратної церкви до Успенського собора. Все було застелено цим печворком.
Вагомою частиною проекту є соціальна складова. Її мета – привернути увагу суспільства і зібрати кошти на реконструкцію облич поранених українських воїнів.
Нам вже вдалося трьох хлопців врятувати. Є QR-код для збору коштів на відновлення цих, ну, хлопців, тому що от один з них, він дуже сильно постраждав, у нього постраждали очі, і от на даний час йому, він би как би зараз живий, він рухливий, він емоційний, він дуже чуйна людина, і він вже допомагає другим таким хлопцям. Він не стісняється себе, який він є, але йому на даний час потрібно навіть как би пришити нові віки, щоб можна було вставити навіть імпланти. Знаєте, я хоч, може, жахливі речі розказую, але Україна через це проходить.
Наразі на виставці вже представлено 28 робіт. Над чотирма літерами майстрині ще працюють. Повна колекція робіт подорожуватиме Європою.
Ну, виставка експонується зараз до 23 листопада, а далі вона переїжджає в Хмельницький, там вона буде до 15 грудня, і далі вже в лютому виставляється в Нідерландах, і далі проєкт уже запрошений проєкт уже в Іспанію, в Гранаду. І далі у нас є ще домовленості і Карлсрує, Німеччина, і обов'язково Х'юстон.
Унікальна виставка, яка експонуватиметься у Кам'янці-Подільському до 23 листопада, варта уваги і з огляду мистецтва, і як соціальний проект. Кожен, хто відвідає виставку і, відсканувавши QR-код, задонатить, допоможе нашим мужнім воїнам, які постраждали внаслідок російсько-української війни.